Тепер дивись сюди. Є ще одна піч. Цікавий формат, широка, овальна. Через це буде видно дуже багато вогню, велика топочна камера. Спочатку трошки зовні. Зроблена із сталі. Ось таку форму має. Є відповідно сопла. Працює як камінофен, має потрійний корпус. Підключення до димоходу згори. Діаметр 150 мм або 15 см. Ну, ти вже знаєш про це. Є можливість підключення ззаду. Ось цю заглушечку знімається. Патрубок перекручується назад. В комплекті є планка. Заглушкою закривається згори і маєш майже як варочну поверхню. Ну, кип'ятити чайник на ній не зможеш. Далі є подача кисню ззовні, ось тут. Заглушечку цю зрізаєш і труба підключається, буде горіти класно, не буде брати повітря з вулиці. Тепер далі. Буду повторятися, але не можу про це не сказати. Поверхня, те є, чим вона пофарбована. Ну, на ощуп продаю багато печей. У цієї пічки, ну, у цієї фірми, друже, оця фірма, Ember, запам'ятай. У цієї фірми покраска взагалі, ну, дуже класно, дуже приємно на дотик. Дорого, багато виглядає. Хоча коштує небагато. Сферичне скло, це ти вже помітив, ось тут напівкругле. Ручка, кстати, важливий момент. Матеріал, з якого вони їх виготовляють, вони справді не нагріваються. Вона встигає вихолоджуватись, хоча вогонь буде дуже сильно горіти тут. І у мене вже є на сторінці, де конкретно ця пічка працює. Ручка реально не перегрівається, не критично нагрівається, можна взяти рукою, відкрити, користуватись. В общем, все, що потрібно, можна з нею зробити. Є ось таке місце. Хтось дрова складає, хтось щось, що стосується печі. Тоді, коли нею не користуються, можна щось туди ставити. Регулятор горіння. Великий діапазон. Цікавий момент ще один. Ось ця система, вона перекриває подачу кисню через рушту всередині. Коли розгорається пічка, це краще відкрити. Коли вже вогонь розгорівся і там твориться дуже багато вогню, оцей клапан закрив наповну і регулюєш пічкою ось тут. У мене на сторінці вже є видно, як вона працює. Заходимо всередину. Значить, що ми тут бачимо перше? Перше бачимо це те, як зроблений шнур навколо рами, запобігає потраплянню зайвого кисню в топочну камеру. Як завжди, у ній є подача на горіння ось тут, через ці сопла на скло, відсікає сажу.
Воно зберігає свою чистоту. Тепер далі повторю, ти вже чув, потрійний запірний механізм. 1, 2, 3. Закривається, дублюється на самій дверній рамі. Всередину тепер подивимось. Що це бачу всередині? Да, це є кераміка, нагрівається, зберігає тепло, покращує згорання палива. Отут, оце є дефлектор для згорання, покращення згорання палива всередині топочної камери. Згори, бачиш, такий момент є. Тобто димові гази не зразу йдуть на вулицю, огибають ось цей дефлектор з нержавійки і тільки після цього уходить на вулицю. От він, отут іде, повністю по кругу. Дуже класно, дуже продумано виробником. Рушта, як у всіх печей, чавунна. Великий зольний ящик. Для таких печей він просто огроменний. Так що попелу буде поміщатися сюди немерено, часто відкривати не буде потрібно. Цікавий момент є в пічці ось в цьому місці. Форсуночки зроблені ось тут і ось тут. Тож у свій час подає певну частину кисня і покращує згорання палива. Тепер про топочну камеру. Дуже велика, огромна, не в кожній пічці вона є. Велике обзорне скло, це ти бачиш. Не буде займати багато місця. Ось так класно виглядає. Все ідеально підігнане. Тобто виробник, коли її розробляв, вони подумали про кожну деталь у цій пічці. Кожну деталь. Тобто кожен момент, кожен ізгиб, все тут продумано до малейших деталей. Ось це говорить про те, що є потрійний корпус, додаткові отвори для виходу тепла. Запалив вогонь, за перших 15 хвилин тепло вже потрапляє в кімнату. Дуже класна пічка. Рекомендую. Ну, стараюсь пропонувати все, що є найкраще. Завжди відповідаю на дзвінки, коли дзвониш. І коли питаєш, можу дати більш детальну інформацію. Краще, звісно, коли в робочий час. Так що дзвони, пиши, подобається, відправляємо поштовим перевізником або якоюсь іншою логістичною компанією. Зробимо все в кращому виді. До дзвінка, до зв'язку.